Наведу приклад нещодавній з моєї практики, де якраз буквально на днях працював цей закон. Ми вели перемовини з однією компанією по продажу одного товару і е, начебто узгодили вже усі умови, і залишалося слово за власниками компаній. Частина топ-менеджерів компанії була згодна, а от частина топ-менеджерів компанії, а не буду казати, що це за посадова особа, бо, можливо, ці люди також дивляться, слідкують, підписані на мене. А ось одна конкретна людина почала саботувати цей процес. При цьому людина, яка дійсно могла б повпливати на власників, один з топ-менеджерів, який відповідає за свою зону діяльності, він не виявляв ніякої ініціативи для того, щоб перекрити негативний вплив людини, яка чинила супротив і яка вставляла палки у колеса для того, щоб просунути рішення, яке ми впроваджували у компанію. Адже усі деталі, в принципі, були оговорені. Це дійсно вигідне вкладення для компанії, яке є у перспективі, навіть ближ, ближній перспективі, я вже не кажу про довгу перспективу, вигідне і е, зменшує, оптимізує витрати у певних блоках діяльності. Це дуже вигідна угода. Але цю угоду ми не змогли закінчити через одну людину, яка утрималася від того, щоб допомогти повпливати у продажу цього рішення власникам, щоб пояснити, прояснити ці речі, бо у них недостатньо інформації, вони спираються на точку зору саме топ-менеджерів. А інша людина, топ-менеджер, вона прямо заявляла, що це не бачить у цьому сенсу і не хоче цього рішення. Ось як діє закон третьої сторони.